Оповитий оманою і перекрученою інформацією. Ну, принаймні так описала взаємини між Володимиром Зеленським та Андрієм Єрмаком колишня речниця президента Юлія Мендель в інтерв'ю для Радіо Свобода. Мовляв, очільник Офісу глави держави презентував Зеленському викривлену інформацію або подавав її так, як йому вигідно. Зі слів Мендель, саме Єрмак нібито переконував президента, що повномасштабного вторгнення не буде.
І, за словами колишньої секретарки президента, власну вертикаль влади Єрмак вибудовував, маючи власні амбіції. Як заявила Мендель, дві тисячі дев'ятнадцятого року глава Офісу президента буцімто консультувався із політтехнологом у Сполучених Штатах Америки, аж там. Як відконсультувався якраз з приводу того, як же ж йому самому стати президентом України.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Андрій Борисович вибудовує свою власну вертикаль влади. Я розумію, що він завжди говорив, що він тільки за президента, його нічого не цікавить, але е, я думаю, це були теж піар-ходи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ще Андрій Борисович Єрмак, будучи в США, говорив з політичним консультантом там і е, сам питав його, як йому стати президентом країни. Отже, амбіції у Андрія Борисовича доволі великі.
Ну тут, чесно кажучи, резонне питання виникає, чому було е, летіти аж до Штатів, щоб це питати, якщо можна було запитати у Зеленського. Погодьтеся, у нього цей кар'єрний ліфт соціальний насправді виявився просто кимось безпрецедентним, і можна було порадитись, запитати у Володимира Зеленського, як стати президентом. Е, експрес-метод за три місяці увірватися в передвиборчу кампанію і перемогти. За словами, власне, тієї ж Юлії Мендель, Єрмак давав вказівки іншим не виконувати наказів Зеленського. І також колишня прес-секретарка українського президента зізналася, що начебто сама безпосередньо отримувала подібні повідомлення від Єрмака. Також, як стверджує Мендель, екс-голова Офісу мав неабиякий вплив на правоохоронців та блокував їхню роботу.
Відкривати в такий спосіб залаштунки внутрішньої кухні Юлія Мендель не хотіла спочатку. Як ми бачили, вона дуже довго мовчала, бо їй було дуже страшно. Адже, за її словами, екс-голова Офісу президента буцімто є дуже небезпечною людиною і, цитата, скалічив багато доль. Слід зазначити, що Мендель говорила узагальнено і не надала жодних своїх якихось конкретних доказів на те, щоб підтвердити свої слова. Тобто посилалася тільки на свій досвід.
Цікаво, чи буде хтось долучатися, також підтримувати, знаєш, коли з'являється якийсь певний...
Ну, вже Кулеба почав там розказувати.
От, знаєш, коли у відповідь на якийсь скандальний прояв з'являється рух на підтримку, де багато хто каже, я теж знаю якісь факти.
І я, і я, але я вчора говорила, Олесю, мені ці зараз зізнання виглядають як явка з повинною. Ну, якщо ти бачила у владних кабінетах несправедливість, людину небезпечну, тиск на правоохоронні органи, що, в принципі, суперечить і закону, і посаді, і повноваженням, і в період війни це, ну, при, можна прирівняти до державної зради, я перепрошую, ну це дуже небезпечні речі в першому кабінеті країни.
Де ж ви були?
І ти тільки зараз про це говориш.
Ну, але якщо, якщо вірити, що людина небезпечна і мала такий вплив, то значить і пояснює, що було страшно. Цікаво, куди страх подівся зараз. Невже справді вже тепер ніякої небезпеки немає?
Вже не лячно.
Нагадаємо, що Юлія Мендель, якщо забули, обіймала посаду прес-секретарки президента України із червня дві тисячі дев'ятнадцятого по липень дві тисячі двадцять першого року. Після звільнення Юлія написала книжку «Кожен із нас президент» і там геть інакше описувала Єрмака, як єдиного в команді, хто брав на себе відповідальність за безліч політичних криз. За її тодішніми словами, екс-глава Офісу знаходив найбільш несподівані та правильні рішення. І нагадаємо також, що впливом Андрія Єрмака на дипломатичний трек поділився і екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і розповів, як навесні дві тисячі двадцять четвертого року через спільних знайомих йому вдалося налагодити контакт із зятем Трампа Джаредом Кушнером. Але тодішній голова Офісу президента нібито звинуватив дипломата у некомпетентності.
У відповідь я вислухав монолог про те, що я нічого не розумію в розкладах в Америці від колишнього керівника Офісу президента. Mm. Що е, я не знаю, що таких очевидних фактів, що Кушнер не при ділах, що взагалі на Кушнера ставку робити не треба, треба робити ставку на Майка Помпео, і він вже її зробив, і він все побудує, і він побудує всю комунікацію з трампістами. От. І е, президент тоді підтримав Андрія, і, власне, я не отримав мандат на продовження якихось змістовних розмов з Кушнером.